Батарейка в даному велосипеді в багажнику. Це німецька дамочка, Wheeler. Рама занижена, підходить для зросту від метра шістдесят п'ять до метра сімдесят п'ять. двадцять восьмі колеса, система Bion X, двигун позаду, двісті п'ятдесят ват, касета дев'ятка, Deore X T перемикач, обода алюмінієві, міцні, все розраховано на електрику. Резина Schwalbe Marathon, дорогуща, якісна. Повноцінні крила, насос в комплекті, захист ланцюга, спереді шатун Shimano Deore з з'ємними зірочками, якісний, з хорошою кареткою. Є замочок, який можна блокувати колесо. От я зараз покажу. Ось, заблокували. Вже колесо не поїде. Ключики в комплекті. З тими ключиками можна і батарейку відключи-, ви-, витягнути. Зараз відсуваємо її. Так, які в неї характеристики? Ну, пише чотириста ват. Чи є там чотириста, то вже невідомо. То вже ми не дізнаємося, але колись було. чотириста ват годин. Ось і треба її зафіксувати ключиком, щоб нікуди не ділося, ніхто не вкрав. Все, тримається. Підсиділ амортизаційний, сидіння в відмінному стані. Вилка в нас амортизаційна, Сантур з блокатором, втулочка діорівська, гальма Shimano гідравліка, Magura, бренд Magura, гідравліка, гріпси ергономічні, є режими, можна вибирати собі режими їзди, є рекуперація, важіль, щоб транспортувати, діорівські манетки, фари є, все є, стан відмінний. Ще з іншої сторони покажу. Рама дуже збережена. Хто хоче такий велосипед, може приїхати в ес ем те Куликів, подивитися на нього вживу, порівняти з іншими. А хто з інших міст, тисячу гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.